Патріотичний флешмоб «Прагнення миру та спокою в Україні» продемонстрували студенти Івано-Франківська. Синьо-жовтими кульками та прапорами в руках вони утворили карту України. Таку творчу імпровізацію, кажуть організатори, підготували швидко у передчутті Міжнародного дня миру, який цілий світ відзначатиме двадцять першого вересня.
І хотіли показати, що ми любимо свою країну і ми хочемо миру. Ми хочемо, щоб наші діти виростали здоровими, щасливими і щоб мир був, спокій в нашій державі.
Ми за мир, ми за щастя, ми проти болю і нещастя. Таке гасло молодих людей, які зібралися на акцію. Кожного своє сприйняття миру, але всі однозначно хочуть якнайшвидшого завершення війни.
Всі ми зібралися на цю акцію, щоб показати, що Україна була єдина і буде єдина, незважаючи на різні перешкоди, що в нас зараз в Україні війна. Ми не хочемо війни, ми хочемо нормального, спокійного життя.
Показати цілій Україні, що ми за мир і єдність цілої нашої землі. Мир – це коли всі люди, незважаючи, що вони говорять чи російською, чи українською мовою, за одну вільну, сильну державу Україну.
Проводити схожі акції студенти закликають в усіх областях, висловлюючи бажання миру та добра на цілій території України.